Художник-шістдесятник Олег Мінько отримав звання народного. Його ім'я згадують у навчальних підручниках з історії мистецтва. Мінько був чи не єдиний, хто за радянських часів продовжував малювати у стилі забороненого експресіонізму. Він знайшов себе саме у такому напрямку і використовував як протест проти радянських примусів малювати лише у стилі соціалістичного реалізму. Тому творів Олега Мінька не виставляли. Шість років взагалі не малював, а згодом взявся за романтичний реалізм. Утім, тепер знову повернувся до абстрактніших віянь юності.
Генетично в мене є закладено бути бунтарем. Навіть я вчуся і дотепер вчусь великих митців. Ну я їх не наслідую. Я вчуся, чому вони так зробили, вчуся тому інтелекту мистецькому.
Ранні і теперішні картини Олега Мінька показуватимуть до кінця тижня у картинній галереї.